Або навпаки, це правильне рішення?
Ви знаєте, мені дуже прикро за цих гравців, тому що вони обидва дуже талановиті, але просидіти на лаві запасних по сім, по шість років, я не знаю, які мотивації теж це було. І я буду дуже радий, якщо я помиляюсь, і вони заграють на своєму рівні. Але для мене, як для мене, мені здається, вони е, загубили той сенс, е, спортивний сенс, бути першими.
Угу.
Їх удоволя-, е, вони, е, як би мовити, е, р-, е, роль другого номеру їм була, для них була нормальна.
Задовільняло. Угу. Їх задовільняло. Так.
А для мене це, ну, ну, неприємно.
Зрозумів.
Не, я не приймаю цього. Повинен, ігрок повинен завжди е, ставити перед собою